Святий Феофілакт Болгарський, Тлумачення на Євангелія від Луки, глава 2, вірш 25. Був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний та побожний, що чекав утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. Симеон не був священником, але був людиною боголюбивою. Він очікував, що прийде Христос, утішитель євреїв і визволитель від рабства гріховного, а може бути і від рабства римлян та Іродового. Бо хто увірував у Христа, той воістину вільний і в пошані у царів і всіх людей. Подивися на апостолів, чи не були вони рабами римлян, а тепер царі римські шанують їх і поклоняються їм. Отже для них, ізраїльтян, Христос став розрадою. Вірш 27, 29. І прийшов він натхнений духом у храм, і коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб виконати над ним законний обряд, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром». Цей Симеон, спонукуваний Духом Святим, зійшов у храм, коли матір принесла Господа і, прийнявши його на руки, сповідує Богом, бо сказати «Нині відпускаєш раба Твого, владико», міг той, хто сповідує, що він є Господь життя і смерті. Дивись, як святі тіло вважають узами, тому й каже: «Нині відпускаєш, дозволяєш ніби від уст, за словом Твоїм», говорить про отримане ним пророцтво, що він не помре, поки не побачить Христа, з миром замість у спокої. Бо людина, поки живе, бентежиться, як Давид каже, Псалом 38. Померлий же перебуває в мирі. З миром можна розуміти інакше, саме з отриманням очікуваного. Перш ніж як побачив Господа, я, каже, не був спокійним помислами, але чекав на нього і завжди думав із турботою, коли він прийде, а тепер, коли я побачив його, я заспокоївся і перестав думати, я визволяюсь. Вірш 30, 31. Бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів. Спасінням назвав втілення єдинородного, яке Бог приготував перед усіма віками. Приготував це спасіння перед лицем усіх народів. Бо для того він втілився, щоб спасти світ, і щоб втілення його явлене було всім. Вірш 32. Світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля.
Спасіння – це є світло на просвітлення язичників, тобто на просвітлення затьмарених язичників, і на славу Ізраїлю, бо Христос є воістину слава ізраїльського народу, тому що від Нього Він засяяв, і воістину розсудливий, і велич цього є. Так говорить Симеон. А мені здається, що цьому Симеону личать і слова Давида: «Довгістю днів я насичую його, і він бачити буде спасіння моє». Псалом 90. Вірш 33 і 34. Йосиф же і мати його дивувалися сказаному про нього. І благословив їх Симеон і сказав Марії, матері його: «Ось лежить цей на падіння і на вставання багатьох в Ізраїлі». Симеон благословив обох, а промову звернув до істинної матері, залишивши уявного батька. Ось, каже, лежить цей на падіння і на вставання багатьох в Ізраїлі, на падіння невіруючим, а віруючим на вставання, або інакше, Господь лежить на падіння зла, що гніздиться в душах наших, і на повстання добра. Падає блуд, повстає цнотливість. Можна розуміти іще інакше. Христос лежить на падіння, замість сам має постраждати і піддатися смерті, а через його падіння багато хто має повстати. Отже, після слів на падіння постав крапку, потім починай і на повстання багатьох. І на знак сперечання. Знамення є хрест, який досі знаходить протиріччя собі, тобто не приймається невірними. Називається і втілення Господа знаменням, і знаменням дивовижним, оскільки Бог став людиною, а Діва матір'ю. І цьому знаменню, тобто втіленню Христа, суперечить. Бо одні кажуть, що тіло з неба, інші, що воно примарне, а інші пустословлять ще інше. Вірш 35. І тобі самій меч пройме душу. Мечем називає, можливо, скорботу, що була під час страждання, а можливо і спокусу, яка причепилася до неї, побачивши Господа розп'ятим. Бо вона, можливо, думала, як був розп'ятий, умертвений і опльований той, хто народився безсіменно, творив чудеса, воскрешав мертвих. Щоб відкрились помисли багатьох сердець. Це означає те, що відкриються і виявляться думки багатьох, тих, хто спокушається, і викриті вони знайдуть швидке подолання. Наприклад, і ти, діво, відкриєшся і виявишся у своєму мудруванні про Христа, потім утвердишся у вірі в Нього. Так само і Петро виявився відкинутим, але з'явилася сила Бога, який знову прийняв його через покаяння. І інакше відкрилися думки багатьох сердець, коли виявився зрадник і з'явилися ті, хто любить його, якими, наприклад, були Йосиф, що прийшов до Пилата, і жони, що стояли біля хреста.
Вірш 36, 38. Тут була також Анна пророчиця, дочка Фануїлова, з коліна Асірова, яка досягла глибокої старості, проживши з чоловіком після свого дівоцтва 7 років. Вдова років 84, яка не відходила від храму, постом і молитвою служачи Богові день і ніч. Прийшовши в той час, вона славила Господа і говорила про нього всім, хто чекав визволення в Єрусалимі. Євангеліст зупиняється на розповіді про Анну, перераховує її батька і коліно, щоб ми знали, що він говорить істину. Бо він запрошує немовби багатьох свідків, які знають батька і коліно. Вона разом з іншими славила Господа, тобто дякувала йому і всім передавала про Господа, що він є Спаситель, і потіха для нас, які чекають на відкуплення. Вірш 39. І коли виконали все за законом Господнім, повернулись до Галілеї в місто своє Назарет. Після виконання всього вони повернулись до Галілеї, до міста свого Назарету. Вифлеєм був також їхнім містом, але як вітчизна, а Назарет як місце проживання. Вірш 40. Дитя ж зростало і міцніло духом, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому. Ісус зростав по тілу, хоча Він міг би від самої утроби досягти в міру чоловічого віку. Але тоді міг би здатися примарою, тому Він росте мало-помалу. З віком проявлялася премудрість Бога Слова, бо Він був мудрий не через успіх у навчанні, геть така думка, оскільки ж він природжену премудрість відкривав мало-помалу, то говориться, що він встигав і міцнів духом, відповідно до віку тілесного. Бо якби він явив усю мудрість у найпершому своєму віці, то здався б чудовиськом, а тепер, виявляючи самого себе, наскільки можна, відповідно до віку, він виконував домобудівництво, не приймаючи мудрості, бо що було б досконаліше досконале спочатку. Однак же він властиву мудрість виявляє мало-помалу.